Іван Драч. Балада про соняшник. В соняшника були руки і ноги. Було тіло, шорстке і зелене. Він бігав на випередки з вітром. Він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці. І купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду. І раптом побачив сонце. Красиве, засмагле сонце. В золотих переливах кучерів, у червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари на небі. І застиг він на роки й століття, в золотому, німому захопленні. Дайте покататися, дядьку. А ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода? Поезія, сонце моє оранжеве, що миті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником.